І так, друзі, завершили гіпсокартонні роботи на Taryan Towers. Змонтували стелю, дифузори, люк скритого монтажу, врізні світильники. Поклеїли стіну на перфікс, щоб наростити колону по длині. Ось так ось. Дифузори, трековий світильник у нас йде по центру коридорчика і виходить по центру кухні. Змонтували ось таку полукруглу конструкцію з гіпсокартону з фрезеруванням. Зробили закарнізну нішу з профілем для LED підсвітки. Повипускали дифузори. Поклеїли також откоси зверху на вікнах, щоб перекрити весь метал. Поробили ніші з підсвіткою. Ось так ось воно все виглядає. Наростили двірні пройоми, змонтували откоси. Тут ось врізні точечні світильники, люк скритого монтажу, тіньовий профіль зразу йде з набором під плитку, враховували. Тут ось такий опус, як віддільно. Тут буде йти шкаф МДФ. Витяжка теж скритого монтажу. Ось так ось. І комната спальня у нас також йде ніша з підсвіткою. Дифузори, трекові світильники, виводи пожежогасіння, також люк скритого монтажу, різні світильники, дифузори і тіньовий профіль. І також в комнаті змонтували откоси, щоб перекрити весь метал, і закарнізну нішу поклеїли максимально доверху, із-за того, що також йдуть дифузори. Так що ось так, друзі. 3,5 неділі програлись тут з цими комунікаціями всіма, але, слава Богу, вже всі роботи завершені. Так що ось так. Всім гарного дня, гарних вихідних.